Квартплату сплачують не на рахунок, а готівкою голові кооперативного будинку, який колись належав місцевому склозаводу. Ліфт, вважають деякі мешканці будинку номер п'ятнадцять на вулиці Косака, є аварійним. Жодна з компаній його не обслуговує, при тому у другому під'їзді все чудово. Чому так? У випуску розповімо більше. Доброго вечора усім телеглядачам. Безпечно та законно? Аварійний ліфт у п'ятнадцятому будинку на вулиці Косака. Так вважають лише кілька мешканців першого під'їзду. У другому все гаразд. Люди зібрали гроші, викликали спеціалістів, ті навели лад, тепер їздять без перешкод. Їздять по карточках. Вартість такої двадцять гривень з кожного жителя квартири. Є багато зайців, кажуть сусіди. З першого під'їзду, обурюючись, люди хочуть знати, на що витрачає голова кооперативу гроші і чому, за словами мешканців дев'ятиповерхівки, за всі послуги, а це і квартплата, дають керуючій готівкою. Де рахунок? Дивуються, чи все законно, як насправді є. До останку з'ясувати не вдалося. Пані Ірина, яка є головою кооперативу, на яких засадах, які повноваження виконує, не знаємо. Розмовляли з жінкою по телефону, обіцяла прийти, віддзвонити. Біда лише у тім, що тільки дві жінки відважилися говорити на камеру і розповісти про проблеми.
За останній рік у нас постійно проблеми з ліфтом. Ліфт практично не працює. Е, обслуговує нас хто завгодно, тільки не компанія, яка би відповідала за свою роботу. Куди зібрані гроші йдуть, невідомо. Я думаю, за рік часу вже би можна було відремонтувати ліфт. В неї постійно то пристрій не працює, то карточки нема, то чіпи не відчитують. Комусь когось влаштовує сусідів, бо їздить зайцем. На низу сів, зверху підняли. Передній голова е, до пані Ірини зробив ліфт, ліфт працював дев'ять років. Зверталася в міську раду, написала заяву. Ну, але я не думаю, що звідти щось може бути, тому що пані Ірина дуже перед виборами агітувала, щоб всі голосували за Штрамов'ята. Викликала міліцію, писала заяву. Там сказали, що заставити зробити ліфт її не заставлять. Але то, що люди їздять і хтось може не доїхати, чи звідти не вийти, всім байдуже.
Інша живе на першому поверсі. Мешканка каже, про проблему знає. Чому решта сусідів мовчить, не розуміє. Можливо, каже, бояться чи є байдужими. Так само стверджує, за квартплату оплачує готівкою, а могла би економити. Та як довести, що витрачає гроші, якщо квитанцій офіційних немає?
Часто до мене приходять, подзвони, підтягни сюди, туди, бо застрівають люди. Я мала з нею бесіду, з нашою головою, що потрібно вводити банківський рахунок. Мені би держава допомогла заплатити. Я рахую, що повинна бути розрах... розшифровка, за що ми платимо.
У У сусідньому під'їзді стрияни зібрали з кожного по сто гривень, запросили ремонтера, тепер ліфт працює тут. До речі, і живе голова кооперативу. Вдома жінки направду не було, жителі ж пропонують сусідам з першого під'їзду піти таким самим шляхом, як вони, як має бути правильно. І чи чесно веде головуюча будинком справи. Не з'ясують ніколи, якщо масово будуть байдужими. Наталка тримає дитя на руках і бідкається лиш про одне, аби до того часу не трапилось лихого. А керівницю кооперативу все ж просимо відстояти свою позицію. Чекаємо дзвінка. Джура вперше у сьомій школі впродовж чи не усього тижня. Майже усі класи, крім першачків, показували, чого навчилися. А вишкільні тренування розпочали ще з нового року. Військово-патріотичний дух тут впустили до шкільної родини з легкістю. Учні готові шліфувати майстерність в усіх категоріях, залишатися після уроків, вчити нові пісні, осягати історію українського козацтва, готувати власні патріотичні мистецькі живі добірки.
Сама гра «Джура» представляє собою чотири тури. Це є військово-патріотичний блок, туристичний, краєзнавчий блок, козацький вишкіл і мистецький блок. Перший тур у нас проходив в початкові класи, це був перший, четвертий клас, я була в складі журі. Другий тур також це були п'яті, сьомі класи, також я була в складі журі, а вже зараз третій тур проходить, це восьмі, десяті класи. Я не можу бути в складі журі, тому я беру участь, захищаю свою команду. Ми вивчали різні речівки, шукали пісню, придумували назву. Особисто наша команда називається «Гайдамаки», так як я беру участь в своєму рої, я є джурою. Тому ми готувалися досить довго, ми шукали різні назви, щоб підійшло особисто для нас, для нашого характеру. Для того, щоб ми могли себе добре представити, шукали костюми, тому що це було теж реально важко. Наша пісня відповідає нашій назві.
Прапори, особливі назви, під них пісні, всі у вишиваних строях, хлопці у шароварах презентували себе, девізи команд з десяти учасників кожна, здавали строєву підготовку, нині останні старшокласники. Після феєричних виступів рої розлетілися, отримали завдання, працювали над ними, хтось у класі під керівництвом своїх виховників, решта залишилися у залі. Музичний супровід дівчат налаштував на пісенний мажорний лад, всі гуділи, як у вулику, деякі підтанцьовували. Згодом директор Ярослав Білинський оголошував результати. І так по усіх тематичних рівнях окремо. Краща команда школи виборюватиме перемогу на загальномісцевому виступі. Чекаємо дати та запрошення.
Особливі вітання мамі, а скільки в них любові і тепла у наших матусь напередодні свята Дня матері, яке в Україні відзначатимуть у неділю, своїх рідненьких у Карітасі зібрали вихованці благодійного фонду. дев'ятнадцять діток з обмеженими можливостями, але зі щирим і великим серцем, щоби подякувати ненькам за їх труд і терпіння.
Мама – це для всіх людей найсвятіша людина, а мами дітей з особливими потребами – це мами, які можуть навчити нас всіх і послужити нам прикладом любові, терпеливості. І тому, звичайно, ми не могли не організувати для них це свято як подяку за їхню любов, за їхнє терпіння до їхніх дітей. І вони усіх нас вчать, дають нам приклад, нам, всім людям, як потрібно виховувати, любити своїх дітей.
Всю свою неповторність, безпосередність, доброту і талант ці особливі діти вклали у невеликі римовані рядки, поезію та пісні для найрідніших матусь. Обдарувати їх вирішили найдорожчим, що мають – теплотою своїх душ. Запрезентували й букети конвалій. Вітання із вуст діточок зворушили жінок до сліз.
Хочу подякувати отцю Тарасу і всім працівникам благодійного фонду «Карітас» за таке прекрасне свято, за тих кілька хвилин такого материнського відчуття щастя. І дякуємо їм за їхню таку велику працю, за їхню енергію, за їхню любов.
Долучилися до свята й волонтери з художнього училища, які акомпонували особливим діткам.
Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки.
А на завершення вихованці Карітасу з батьками зробили спільне фото та частувалися солодощами. Це мамин день. Сьогодні мами свято було і у виставковому залі. Шкільну атмосферу змінили на музейну дітки з восьмої школи, друго- і третьокласники. Під керівництвом своїх педагогів для матусь влаштували маленький концерт. Дякували за те, що подарували життя, і піклуються про них тепер, за безмежну любов, за те, що є. Крім віршів, пісень і танців, діти подарували матусям зроблені власноруч вітальні листівки і букети весняних квітів. Також маленькі артисти величали неньку Україну і Богородицю.
На скраблі запрошує іменитий Зиновій Медюх цієї неділі, чотирнадцятого травня о тринадцятій тридцять розпочнеться реєстрація, до шістнадцятої тридцять мають визначити вже переможців. Зробіть матерям свято, дітям теж, адже інтелектуальна гра відбудеться під відкритим небом в центрі міста на вулиці Шевченка. З одного боку літній майданчик ресторану, мами зможуть почаювати, а діти побігати на майданчику від Леоні Парк, який з іншого боку. Посередині поставлять столики, змагатимуться усі охочі. Доєднайтеся до міських різновікових команд і ви з користю проведіть сімейне дозвілля.
В Стрию вже ми проводили кілька турів. Це традиційно, от до Шевченка. Ми говоримо, ходимо, вивіска не на тій мові. Як много важить слово. Я запрошую філологів, ідіть поборіться. Українські вчителі української мови, педагоги, запрошуємо, поборіться, покажіть свою атестацію на людях. Ідіть до людей, ми вас дуже уклінно просимо. Освітяни, просвітяни, приходьте до тих людей. Там, де люди, там ідіть ви, не бійтеся. Правий сектор це зголосив вже, так що я вже радий, вже буде з правим сектором, у нас революційне свято матері. Шановні стрияни, я щиро запрошую вас на такі, ну, такій формі свято. Мами можуть, до речі, є з боку тати можуть побавити дітей на Леоні парку, а мама може в той час посидіти собі коло того столика за чаєм, каву, пляцок. Пляцок, може, я ще подумаю, може, ми ще е, зробимо, щоб то був задурно пляцок для мами. Призовий фонд цікавий, тисячу гривень. Перше місце сімсот гривень, друге місце триста гривень. У разі дощу Народний дім так само уклінно просимося у свою просвітянську таку народну будову. І будемо, якщо дуже сильний зимне і холод, і такий буде наглий холод, то будемо проситися в малому залі. Матерів, приходіть, просвіта вітає вас всіх.
Коли вже агресія, це вже не добрий дзвіночок у дітей. Мамусі і татусі, будьте уважніші до них, придивіться, розпитайте, чому дитина стресує, в якій життєвій зоні чи через що їй некомфортно. Можливо, атмосфера у вашій сім'ї не така вже і позитивна, а може у школі щось не так?
Якого вбила товариша, і це є свідченням агресії, та скрита агресія.
Конфлікти, емоції, взаємовідносини.
Агресія має свою зовні вилива, до прикладу, це одного хтось зробив зауваження, до прикладу, на когось.
Про все більше у вечірньому ефірі на Лані наша експертка Лідія Янів розкаже більше. Також дивіться програму «На паралелі з Богом» з новим духовним наставником львів'янином отцем Дмитром Романко, молодим працівником комісії у справах родини.
Спільної роботи, де я, аналізуючи потребу молоді, знаю так само і тих учнів, і тих студентів, які найбільше цього потребують.
Порівно дівчаток чотирнадцять і стільки ж хлопців народилося у Стрийському пологовому будинку цього тижня. Вітаємо щасливих батьків, а також у місті одружилося сім пар. Усім найкращі вітання.
Не забудьте привітати своїх матерів у цю неділю. Ми ж дякуємо, що були з нами. Наші новини переглядайте на інтернет-ресурсах телеканалу. Телефонуйте до редакції, залишайте коментарі та пишіть повідомлення у Фейсбуці. І наостанок змінити можна все. Варто бажати та діяти. Не забудьте спланувати свої вихідні. До побачення. На вихідні буде хмарна погода, завтра дощитиме, температура повітря десять-сімнадцять градусів тепла, вітер змінний один шість метрів на секунду.